І що? Не, і та піца тобі не підійшла?
Там тільки два, дві піци нормальні. Гостра, е, сир і, е, і салат.
То три виходить. Мені ця Цезаря підходила, а, а та, що з ковбасою, гостра, тобі не підходить. Ну і з сиром, що там один сир теж нікому не підходить. Та тут щось більше нема нічого, а в Челентано я не хочу, воно стрьомне.
Тільки не кажи, що ми йдемо додому. Шукаємо ще щось.
Дома зробимо собі самі піцу.
Але треба йти в магазин купляти все, щоб її зробити.
Ну та.
Думаю, краще замовити піцу додому на доставці.
О, до речі, до речі, можна, та. Бургери ти теж не хотіла. Коротше, тобі не догодиш. То тобі не то, то тобі не та.
Бургери я люблю, але я більше хочу е, спрайт.